В серпні цього ж року гестапо провело ще декілька великих страт. У жовтні сорок третього року на цій же площі було розстріляно групу полонених упівців, а в листопаді страчено ще тридцять українців. другого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року на цьому ж місці штурмбанфюрер Ганс Бльок повішав десять українських патріотів, які тридцятого листопада цього ж року у бою під Недільною знищили обершарфюрера ес ес Ляуфмана. одинадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у відплату за загибель шуцполіцая Вагнера тут знищено десять членів ОУН УПА та заложників. А дев'ятого березня на цій площі після нелюдських тортур садист Марльох стратив члена краєвого проводу Організації українських націоналістів, одного з керівників повстанської радіостанції «Афродита» Івана Клима. Очевидці свідчили, що жодна жертва будь-якої національності не просила помилування. Тут, на цій площі, українські патріоти вмирали зі словами «Хай живе самостійна Україна», а член ка пе зе у Комуністичної партії Західної України Михайло Петрів перед стратою крикнув «Хай живе самостійна радянська Україна». Отут, на вулиці Ковальській, за переховування євреїв був привселюдно розстріляний дрогобичанин Кміт разом зі своєю дружиною. Окрім членів ОУН та УПА, на Ковальській страчено декілька десятків заручників. Репресивно-винищувальна діяльність нацистів була також спрямована проти польського та радянського руху опору. Але за твердженням і українських, і польських істориків, тут, на цьому місці, було страчено сотні краян і майже всі українці. У багатьох присутніх в руках я бачила інформаційні буклети з декількома історичними світлинами. Унікальною є один із фотознімків. Дрогобичанин Адам Пашулька з вікна своєї квартири на другому поверсі. Ось, шановні, тут позаду нас є це вікно. Знимкував трагічний момент страти українців навесні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. До речі, цей фотоапарат нині експонується у музеї Дрогобичина.
Гітлерівці скрупульозно здійснювали фотофіксацію своїх злодіянь. І згодом ці знімки, у тому числі знімки зі страти в Дрогобичі, були складовою доказової бази злочинів проти людства на Нюрнберзькому процесі. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році радянська влада до тридцятиріччя визволення Дрогобича від фашистів на вулиці Ковальській спорудила пам'ятник, цитую, «мирним радянським громадянам, страченим німецько-фашистськими окупантами». Цинізм цього радянського твердження полягає в тому, що і донині велика кількість дрогобичан думає так само. Побутує ще одна версія, версія про розстріли тут євреїв. У цьому дуалізмі думок і тверджень нема нічого дивного, адже століттями історію України писала та держава, під чоботом якої Україна була. Донедавна історію України, як і історію Дрогобича, сфальшовану, стерилізовану, перекроєну, писали у московських кабінетах. Народ же писав її кров'ю в совєтських і німецьких концтаборах, у лісах, в криївках, у камерах тюрем ен ка ве де, в тому числі і в тюрмі на вулиці Стрийській, три у Дрогобичі. Саме будівля і територія колишньої в'язниці є одним з місць таємного знищення, таємного, бо німці страчували привселюдно, а це таємного знищення громадян комуністичним тоталітарним режимом. Саме на території катівні ен ка ве де, ен ка ге бе за період першої окупації було страчено декілька тисяч народу. Ми